Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо тридцять перший урок курсу географії сьомого класу «Австралія. Клімат і води суходолу материка». Австралія – рекордсмен серед материків за сухістю клімату та найжаркіша частина суходолу в південній півкулі, зі значними добовими і річними коливаннями температури повітря. Особливо різкі добові перепади температури взимку у внутрішніх районів материка. Північна частина материка знаходиться у жаркому тепловому поясі, південна – у помірному. Клімат Австралії посушливий та жаркий. Це визначається розташуванням материка поблизу екватора, бо по обидва боки тропіка між десятою і тридцять восьмою паралелями в південній півкулі в тропічному жаркому поясі з високим тиском. Це визначається розташуванням материка поблизу екватора по обидва боки тропіка між десятою і тридцять восьмою паралелями в південній півкулі в тропічному жаркому поясі з високим тиском. Панування в Австралії тропічного пустельного клімату, температура повітря протягом доби й року та режим зволоження зумовлене основними кліматотвірними чинниками – географічним положенням, рельєфом, витягнутості території зі сходу на захід, напрямом вітрів, океанічних течій та віддаленості внутрішніх частин Австралії від узбережжя. Материк одержує велику кількість сонячної радіації, що становить сто сорок — сто вісімдесят кілокалорій на сантиметр квадратний в рік. Окрім того, порівняно з Південною Африкою, Австралія більш витягнута із заходу на схід. За умови слабкої порізаності берегової лінії це сприяє сильному прогріванню внутрішніх районів. Найтепліший місяць – січень, найхолодніший – липень. Аналіз температурних показників на кліматичній карті свідчить, навіть взимку, червень-серпень, середні температури там не опускаються нижче десяти-дванадцяти градусів за Цельсієм, а влітку, грудень-лютень, перевищують тридцять-тридцять п'ять градусів з позначкою плюс. Найспекотніше місце Австралії на північному сході материка, у місті Клонкарі, де зафіксовано абсолютний максимум температури материка – плюс п'ятдесят чотири градуси за Цельсієм, а найхолодніше на північному заході у місті Онслоу, де абсолютний мінімум сягнув мінус трьох градусів за Цельсієм, що відображено на малюнку. Австралія материк не тільки жаркий, але й сухий. У цілому над континентом випадає в п'ять разів менше опадів, ніж в Африці. Над значними територіями переважає спадний низхідний рух повітря, що перешкоджає утворенню хмар. Австралія зволожується вкрай нерівномірно. Близько сорока відсотків площі Австралії отримує менше двохсот п'ятдесяти міліметрів опадів на рік. Майже три чверті поверхні материка є недостатньо зволоженими, і тільки десять відсотків мають зволоження понад десять тисяч міліметрів.
Найпосушливіше місце в Австралії – внутрішні райони материка в районі міста Вільям Крік, де зафіксовано абсолютно мінімальну середньорічну кількість опадів у сто двадцять шість міліметрів, а за іншими даними менше як сто міліметрів опадів на рік. Найвологіше місце в Австралії на узбережжі Коралового моря у місті Інісфейл, де зафіксовано абсолютно максимальну середньорічну кількість опадів у три тисячі п'ятсот тридцять п'ять міліметрів опадів на рік. Особливості циркуляції повітряних мас визначаються південно-східними пасатами, що панують тут цілорічно, та західними вітрами. Як і Південній в Африці, над більшою частиною Австралії пасати дмуть у напрямку з південного сходу на північний захід. Хоча вони й дмуть з океану, проте не приносять опадів, бо пасати – це несхідні повітряні потоки. Вологе повітря пасатів, проникаючи в центр материка влітку, з жовтня по квітень, сильно нагрівається і не віддає, а навіть поглинає ту мізерну вологу, яка там ще є. Опади можуть утворитися лише в тому разі, коли вологе повітря наштовхується на природну перепону – гори, які спрямовують його вгору, що відбувається на східних навітряних схилах Великого вододільного хребта. Взимку, з травня по вересень, мусони дмуть із суходолу до океану, але сухі нагріті повітряні маси не несуть із собою вологу і, відповідно, відсутні і опади. Тому над переважно рівнинною Австралією мусони формують суху і спекотну погоду. Південна частина острова Тасманія та південний острів, що є частиною Нової Зеландії, підпадають під вплив постійного вітру помірних широт, тобто західного перенесення. Протягом року він несе вологі повітряні маси з Індійського океану, що й зумовлює тут рівномірне зволоження. Півночі й півдня у внутрішні райони материка проникає морське повітря, проте воно швидко прогрівається і втрачає вологу. Влітку, грудні-лютому, над північною і середньою частиною Австралії встановлюється низький атмосферний тиск. Екваторіальні повітряні маси спричиняють значні опади на північному узбережжі материка. Просуваючись у внутрішні райони, повітря прогрівається, стає сухішим, а тому опадів там майже не буває. На крайньому півдні західні вітри помірних широт приносять опади переважно взимку. На сході, як влітку, так і взимку, опадів буває багато. Підстильна поверхня, зокрема гори та морські течії, істотно впливають на клімат узбереж. Розташування Великого вододільного хребта вздовж узбережжя у вигляді паралельних хребтів створює перешкоду для південно-східних пасатів із Тихого океану. Так, повітряні маси, що надходять з південно-східними пасатами з Тихого океану, нагріваються і насичуються вологою над теплою східноавстралійською течією. На сході материка їх перепиняє великий вододільний хребет. Тому його східні навітряні схили і вузьке узбережжя рясно зволожуються. Там випадає понад півтори тисячі міліметрів опадів на рік. У центральну і західну частину материка ці повітряні маси проходять вже зневодненими сухими, тому на західних схилах Великого вододільного хребта річна кількість атмосферних опадів становить лише шістсот-п'ятсот міліметрів. Більша протяжність Австралії із заходу на схід порівняно з Південною Африкою дає можливість формування континентальним повітряним масам, що спричиняють сухіший клімат і відповідно формують пустелі.
До того ж, протяжність Австралії зі сходу на захід уздовж південного тропіка у півтора рази більша, ніж Африки. Тому тут середні температури повітря вищі, ніж в Африці, а кількість опадів значно менша. На клімат західного, південного та східного узбереж Австралії значний вплив мають холодні й теплі морські течії. Холодна течія вздовж західних берегів материка підсилює сухість тропічних широт узбережжя. Розташування Австралії у південній півкулі визначає таке чергування пір року, що не відповідає сезонам північної півкулі. У грудні, січні і лютому сонце стоїть у зеніті на південному тропіку. В Австралії літо. Область високого атмосферного тиску розташовується на півдні материка. Суша дуже прогрівається, тому повітря, що надходить у внутрішні його частини, стає ще сухішим. Тільки на півночі материка в субекваторіальному поясі, куди проникають в цей час екваторіальні повітряні маси, жарко і волого. У червні, липні і серпні, коли сонце знаходиться у зеніті в північній півкулі, в Австралії зима. Пояс високого атмосферного тиску зміщується на північ і розташовується над центральним районом Австралії. Материк дещо охолоджується, і повітряні маси переміщуються з суходолу на океан. Опади випадають тільки на крайньому півдні. Наслідком жаркого й сухого клімату є невелика кількість рослинності або її відсутність у багатьох районах, що у свою чергу підсилює підвищення температури повітря вдень і не перешкоджає швидкому охолодженню поверхні вночі. Крайня посушливість клімату Австралії істотно ускладнює використання земель у господарстві. Кожні десять-п'ятнадцять років на півдні Австралії трапляються великі посухи, що тривають інколи по два-три роки. Проте справжнім стихійним лихом для Австралії є раптові зливи, що завдають величезної шкоди сільському господарству. Гинуть врожаї та худоба, змивається ґрунт, сильно зростає ерозія ґрунтів. Ну і тепер давайте з вами розглянемо кліматичні пояси і типи клімату материка Австралія. Австралія розміщена в тих самих кліматичних поясах, що й Південна Африка. Африка в цих широтах звужується. Австралія ж має значно більшу протяжність із сходу на захід. Тому тут, над великим масивом суходолу, формуються сухі й спекотні повітряні маси. Суто на материку Австралія виділяються три кліматичні пояси – субекваторіальний, тропічний, субтропічний. А разом з островом Тасманія додається ще й помірний кліматичний пояс. Північ материка, приблизно північніше двадцятого градуса південної широти, знаходиться в субекваторіальному кліматичному поясі. Тут постійно високі температури впродовж всього року, близько плюс двадцять п'ять градусів за Цельсієм, і велика кількість опадів, близько півтори тисячі міліметрів. Чітко простежуються сезонні відміни щодо випадання опадів, дуже вологе з грозами та зливами літо і суха зима. Влітку, грудень-лютий, сюди з півночі спрямовуються екваторіальні повітряні маси, які приносять рясні опади у вигляді дощу. Середня температура повітря плюс двадцять вісім — тридцять градусів за Цельсієм, кількість опадів понад тисячу міліметрів.
Взимку, червень-серпень, навпаки, панує сухе тропічне повітря, оскільки область високого тиску переміщується до півночі материка. Середня температура повітря плюс двадцять чотири — двадцять п'ять градусів за Цельсієм. На більшій частині субекваторіального поясу Австралії протягом року буває від п'ятисот до тисячі міліметрів опадів. На півдні кількість їх зменшується до двохсот п'ятдесяти — п'ятисот міліметрів, а на крайній півночі сягає три тисячі міліметрів на рік. На узбережжі часто обрушуються тропічні циклони, які там називають вілі-вілі. Все це ознаки субекваторіального постійно жаркого і перемінно вологого типу клімату. У тропічному кліматичному поясі між двадцятим і тридцятим градусами південної широти перебуває більша частина Австралії. Там панують тропічні повітряні маси. Тут при загальних високих температурах повітря, влітку у січні плюс тридцять градусів за Цельсієм, взимку у липні плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів за Цельсієм, розрізняють за зволоженням два типи клімату – континентальний або тропічний пустельний, сухе спекотне літо і тепла суха зима, і вологий тропічний, цілорічно волого і тепло. В областях з континентальним пустельним тропічним типом клімату на заході і в центрі материка випадає менше двохсот міліметрів опадів, рідко двісті п'ятдесят — триста міліметрів на рік. І весь рік панує сухе тропічне повітря. Опади не випадають по кілька років поспіль. Частими є посухи, звідси вітер несе куряву і рухає хмари піску. Проте трапляються сильні зливи, коли за дві-три доби випадає річна норма. Взимку тут бувають різкі похолодання, які пов'язані з проникненням холодних повітряних мас з півдня. Тоді морози на поверхні ґрунту сягають мінус трьох градусів за Цельсієм. Влітку температура повітря коливається в межах плюс шістнадцяти — тридцяти двох градусів за Цельсієм, а інколи й вище, а в внутрішніх районах сягає плюс п'ятдесяти чотирьох градусів за Цельсієм, зимою десяти-п'ятнадцяти градусів тепла. На західному узбережжі через холодну течію температура повітря нижча. Область вологого тропічного клімату розташована на східному узбережжі материка, де дмуть південно-східні пасати. Ці вітри проходять над теплою східноавстралійською течією і приносять з Тихого океану багато вологи і рясно зволожують східні схили Великого вододільного хребта. Тут кількість опадів може бути в десять разів більшою, понад півтори тисячі міліметрів, ніж в континентальному тропічному і розподіляється більш рівномірно. Амплітуда температур більша в континентальних областях, менша у вологому тропічному. Субтропічний кліматичний пояс характерний для південної частини материка, на південь від тридцятого градуса південної широти. Влітку на більшій частині території панує тропічне повітря, взимку помірне. Температура повітря в цьому поясі позитивна протягом року. Так, в січні температура повітря коливається від плюс двадцяти до двадцяти п'яти градусів за Цельсієм. В липні тримається близько плюс десяти — п'ятнадцяти градусів за Цельсієм. Але кількість і режим випадання опадів значно змінюються із заходу на схід.
У цьому поясі виділяються три типи клімату – субтропічний вологий, субтропічний континентальний і субтропічний середземноморський. На південному заході Австралії розташована область із середземноморським типом клімату, що характеризується сухим спекотним літом плюс двадцять чотири градуси за Цельсієм, що є результатом панування тропічних повітряних мас, і прохолодною вологою зимою плюс дванадцять градусів за Цельсієм, що в свою чергу зумовлено помірними масами. Характерними є осінні та зимові дощі. Середня кількість опадів сягає п'ятсот-шістсот міліметрів. Центральну частину поясу вздовж Великої австралійської затоки займає область континентального субтропічного типу клімату із сухим жарким літом і порівняно холодною зимою, з доволі різкими річними й добовими коливаннями температур та малою кількістю опадів, що є наслідком впливу холодної течії. На південному сході вологий субтропічний тип клімату, що знаходиться під впливом пасатів, з рівномірними опадами впродовж року, однак найбільше їх випадає влітку. Температура січня близько плюс двадцяти двох градусів за Цельсієм, а липня плюс шість градусів за Цельсієм. У помірному кліматичному поясі розташований майже повністю лише острів Тасманія. Під впливом переважаючих повітряних мас зима тут порівняно тепла, плюс вісім-десять градусів за Цельсієм з нестійкою погодою. Характерні також сильні західні вітри, прохолодне літо плюс п'ятнадцять плюс шістнадцять градусів за Цельсієм та велика кількість опадів. Так, на острові випадає понад тисячу двох з половиною тисяч опадів на рік, які приносять західний вітер з океану. Тут сформувався помірний морський тип клімату. На більшій частині Австралії клімат малопридатний для життя людини. Ну і тепер перейдемо з вами до розгляду другої частини уроку води суходолу материка Австралія. Загальний обсяг води, що стікає з території континенту, близько трьохсот п'ятдесяти кілометрів кубічних за рік. Проте десять-тринадцять відсотків атмосферних опадів надходять у річки та інших водойм, а решта вісімдесят сім — дев'яносто відсотків відповідно губиться через значне випаровування та просочування. На більшій частині материка поверхневий стік сягає п'ять-десять міліметрів на рік. Тут опади або поглинаються карстовими пустотами, або швидко просочуються через водопроникні піщані гірські породи. Такого низького співвідношення опадів і стоку немає на жодному з материків. Річки та озера материка належать до трьох басейнів – внутрішнього стоку шістдесят відсотків площі, що є найбільшим показником, Індійського тридцять відсотків та Тихого океану десять відсотків. Річок на материку мало, і більшість з них мають сезонний характер, тобто маловодні. Вони часто пересихають, оскільки основну роль у їхньому живленні відіграють рідкісні дощі. Такими є річки басейни Індійського океану. У Тихий океан стікають річки з Великого вододільного хребта. Вони короткі, п'ятсот-шістсот кілометрів всього, порожисті, судноплавні тільки у нижній течії, але повноводні не пересихають, тому що цілорічно живляться рясними дощами. Мають великі запаси гідроенергії, тому зазвичай на них будують гідроелектростанції. Більша частина площі материка – це басейн внутрішнього стоку, що не впадає в океан.
Тут переважають тимчасово пересихаючі водотоки, які називаються кріками. Протягом більшої частини року вони сухі і заповнюються водою тільки під час короткочасних злив. У цей період трапляються паводки, під час яких рівень води підіймається до десяти-дванадцяти метрів. Після дощу вода швидко спадає, залишаючи оголене кам'янисте дно, а русло річки досить швидко перетворюється в сухе піщане заглиблення. Вода цих короткочасних потоків швидко просочується скрізь водопроникний піщаний ґрунт та випаровується під гарячими сонячними променями. Особливо багато кріків на рівнинах Великого безстічного басейну. Вони збігаються в озеро Ейр. Повноводні річки є лише на сході материка, де випадає багато опадів. Живлення більшості річок дощове, а в австралійських Альпах змішане. Найбільшою річкою Австралії є Мюррей з притокою Дарлінг загальною довжиною у три тисячі сімсот п'ятдесят кілометрів і площею басейну більше одного мільйона кілометрів квадратних. Мюррей і Дарлінг беруть початок на Великому вододільному хребті в австралійських Альпах та належать до басейну Індійського океану. Головне джерело їх живлення – дощі, хоча постійне живлення їм забезпечують і талі снігові води. Під час дощів річка широко розливається по плоскій рівнині. Повінь наступає надзвичайно швидко і триває недовго. Судноплавство на цих річках має великі проблеми через швидке випаровування води, хоча деякі ділянки системи Мюррея судноплавні. Це єдина річка материка, що не пересихає. Річки басейну Мюррею є важливим джерелом водопостачання для господарських цілей. Майже на всіх річках системи Мюррея створені водосховища, де збирають паводкові води для використання їх у зрошенні родючих, але посушливих полів, садів і пасовищ. Найбільший крік Австралії, Куперс Крік, має довжину близько тисячі чотирьохсот кілометрів. Починається він на схилах Великого вододільного хребта. Постійну течію має тільки у верхів'ях. Під час сильних дощів водоходить до озера Ейр. В окремих місцях вода утворює великі озера шириною понад тридцять кілометрів. Коли настає сухий сезон, Куперс Крік майже повністю зникає, на поверхні залишається слід у вигляді мілких озерець. В Австралії близько восьмисот озер, більшість з них безстічні та засолені, такі як Ейр, Торренс, Фром, Герднер, Макай, Амаліас, Карнегі, Керрі. Живляться озера дощовими водами і не мають постійного рівня та стоку. Значну частину року вони вкриті білосніжною кіркою солі. Озера мають реліктове походження, тобто виникли після звільнення центральної низовини від вод давнього моря. Наповнюваність улоговин озер водою залежить від сезону. В сухий сезон вони часто розпадаються на окремі мілководні водойми або зовсім пересихають і являють собою неглибокі солончакові западини. Шар солі на дні іноді досягає півтора метри. Заповнюється водою лише під час вологого періоду.
Найбільшим прісним штучним озером або водосховищем є Аргайл площею тисячу кілометрів квадратних біля міста Кімберлі. Озеро Ейр – найбільше озеро материка. Воно розташоване у низовинній пустелі на дванадцять-шістнадцять метрів нижче рівня моря. Озеро збирає воду з величезної території за допомогою криків, тільки під час сильних злив. Проте більша її частина просочується в пісок. Озеро є мілководне, безстічне, має реліктове походження. Влітку під час сильних дощів площа озера становить близько п'ятнадцяти тисяч кілометрів квадратних. Проте в інші сухі сезони року озеро пересихає, на картах позначено пунктиром і рожевим кольором. Через солоність має червонувате синє забарвлення і дно його вкрите кіркою солі до півтора метри. Оточене безжиттєвими розжареними глинистими рівнинами, причому життя немає і в самому озері, тому не випадково Ейр називають мертвим серцем Австралії. Озеро Торренс – друге за розмірами озеро Австралії площею п'ять тисяч сімсот кілометрів квадратних. Воно солоне, безстічне і рифтового утворення. Розташоване триста сорок п'ять кілометрів північніше міста Аделаїда. Вказана площа озера умовна, оскільки за останні сто п'ятдесят років повністю наповнювалася водою всього один раз. Нині озеро входить в національний парк озеро Торренс. Нестача поверхневих вод частково компенсується значними запасами підземних вод. Виявилося, що у прогинах фундаменту давньої платформи між плоскогір'ями Західної Австралії та Великим вододільним хребтом є численні артезіанські басейни, що займають більшу частину площі материка – більше трьох мільйонів кілометрів квадратних. Водоносні шари залягають на різних глибинах – двадцять, сто і навіть більше двох тисяч метрів. При бурінні свердловин вода інколи виходить на поверхню під власним тиском, а інколи доводиться застосовувати насоси. Ряд артезіанських колодців дає високомінералізовану теплу і навіть гарячу воду. Частина підземних вод засолена, що перешкоджає їхньому використанню. Серед артезіанських басейнів Австралії є й найбільший у світі – Великий артезіанський басейн. Під всією центральною низовиною, від затоки Карпентарія до середньої течії річки Дарлінг. Водоносні горизонти там лежать на глибині тисяча двісті метрів. В районі озера Ейр підземні води виходять на поверхню у вигляді мінеральних джерел. Окрім того, в надрах материка виявлено близько тридцяти артезіанських басейнів – Фіцрой, Юкла, Мюррей, Берклі та інші. Водна проблема – одна з найголовніших в Австралії. На материку дбайливо ставляться до водних ресурсів. Широко застосовується повторне використання води. В окремих районах побудовані опріснювальні установки. На цьому ми з вами завершимо розгляд тридцять першого уроку курсу географії сьомого класу «Австралія, клімат і внутрішні води материка». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!